Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 32, урок 283. Україна і світ. Тема нашого уроку – літосфера, узагальнення, господарське життя Русі в X-XI століттях. Розгорніть ваші зошити на сторінці 15. Визначимо власні завдання до уроків. Переглянемо трейлер. Потім спробуйте відтворити запитання до уроків.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яка карта допоможе тобі розказати про рельєф будь-якої країни? На перетині яких торговельних шляхів розташовувалася Русь? Яким було господарське життя населення Русі в X-XI століттях? Який орган людини нерідко порівнюють з комп'ютером? Який орган чуття допомагає визначати смак продуктів? З яких елементів складається електричне коло та за яких умов у ньому протікатиме електричний струм?
Відтворіть запитання. А зараз відгадайте загадку від Бубу. Зафарбуйте кружечок біля обраного зображення. Обери корисну копалину, не ту, що магматичного походження, не ту, яка залишає білий слід, І не ту, що утворюється в болотах з рослинних решток. Яку корисну копалину ви обрали? Так, це пісок. Молодці. Як ви міркували? Не то, що магматичного походження. Граніт магматичного походження. Отже, це не граніт. Крейда залишає білий слід, отже, це не крейда. І торф утворюється в болотах з решток рослин. Це не торф. Наступне завдання, пригадаємо вивчене. Установи відповідність. 1. Що це? 2, 3, 4 і 5. Отже, під номером 1 у нас земна кора, буква Г. Під номером 2 це верхня мантія, Б. Під номером 3 це нижня мантія, відповідь Д. Під номером 4 зовнішнє ядро, відповідно ставимо букву А. І п'яте – це внутрішнє ядро, поставили літеру В. Пригадайте, яка карта допоможе розказати про рельєф будь-якої країни? Так, молодці, це фізична карта. Перевірте свої знання. Візьміть участь у географічному авторалі. Розгорніть сторінку 16. Бачимо географічне авторалі. Натисніть на паузу, оберіть правильну відповідь, упиши букви відповіді у зірочки і наприкінці склади з отриманих букв слово. Тиснемо на паузу.
А тепер перевірте, як ви виконали завдання. Отже, якщо ви правильно виконали завдання, то ви записали слово «Монблан». А скільки географічних карт ти можеш використати, щоб описати будь-яку країну Європи? Порахуй відповідь, запиши цифрою. Так, це може бути і фізична карта, і карта корисних копалин, і політична карта. Може, ще якась? Якщо ми вже з вами почали лічити, то на часі нейробіка від Аї.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть відповідь і перевірте себе. Раунд 2.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевірмо. І останній раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи корисні копалини, метали. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Записали відповідь. 5 металів. Метал. Пригадайте, гроші, що карбувалися за правління київських князів, які метали для цього використовували? Пам'ятаєте? Так, срібло і золото. Поглибимо знання про торгівлю Русі. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Русь була вигідно розташована на перетині великих торгових шляхів. Із варягів у греки, залозного та соляного. Найзручніше було подорожувати річкою і влітку, і взимку. Сухопутні шляхи були менш придатними та безпечними для тривалого пересування. Усередині держави розплачувалися шкурками звірів – куниці, куни та білки, векші. З початку XI століття використовували різні за формою злитки срібла вагою близько 160 грамів – гривни.
Зверніться до тлумачного словничка, що на сторінці 46, і прочитайте тлумачення слів для кращого розуміння тексту. Що таке шлях із варягів у греки, залозний шлях і соляний шлях? Після того прочитайте цей текст ще раз самостійно. Натисніть на паузу і виконайте завдання. А зараз попрацюйте з картами знань, що на сторінці 38 і 39. Ось я перегортаю зошит, і ви так само. Сторінка 38 і 39 нам потрібні. Ось так, карта знань. Життя населення Русі у X-XI століттях. Сільське господарство. Опрацюйте цю карту знань, уважно прочитайте і дайте відповідь на таке. Тобто розкажіть про господарське життя. А тепер пригадайте, які групи населення мешкали в містах і селах. Пам'ятаєте? Доведіть, що господарство Русі досягло високого рівня розвитку. Отже, підведемо підсумки. Так, що ви запам'ятали про господарське життя Русі у X-XI столітті? Я прощаюсь з вами до наступного уроку.